Так, ну що, розпочинаємо риболовлю. Хто у нас тут буде першим кандидатом? О, першим у нас буде танцор. Що його більшого поставити? Та поставимо більшого, мабуть. На минулій риболовлі я на нього зловив гарну щуку. Десна зачарована. Мане. Так. Зараз будемо пробувати. <clears throat> Рапала танцор має нам щось зловити. Так, глибина під нами 5, 6 уже. Ну, тут зараз буде 8 далі. І будемо потихеньку тролінгувати. Рибка стоїть на дні по обидві сторони. Зараз будемо ставати на якір і намагатись щось зловити. Так. Це вже гарно.
Іди сюди. Блін, отпав. А йо-моє. Ух, була риба. Була риба. Трохи порвала силікон. Хорош кейтеч, ну ловить на нього дороговато. Одна покльовка і пиздець. Переставив на другу сторону вверх ногами. Будемо пробувати догори ногами. Десь там він був. Стайка їхня стоїть там. Іди сюди. Іди сюди. Все-таки врядився хтось. Та йо-моє, та що ж це робить, а? Четверта покльовка і сход. Йо-моє, блін. Та що за хрень? Сьогодні день сходів. Що не клювання сход, що не клювання сход. Фух, блядь, нема сили. Блядь, це пиздець якийсь, блядь. Хто це був тут такий? Кого я тянув? Хто не? Судака чи щуку? Луска якась дебела. Фух, не переживаєшся. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди, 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 красунчику. Тихо, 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 дружочок.
День сходів. Твою мать. Не по... А?
Щось іде чи ні?
Ну да. Риба.
Риба.
І груба риба.
Груба, я ж бачу, що
Угу.
таке як сом.
Фух, не знаю.
Сплошні нерви.
А?
Сплошні нерви. Ну, риба.
Та риба, що ж, там риба гарна.
Груба. Ну, то тобі і риба.
Я аж з якоря знявся.
Так я бачу, ти підтягнувся до мене. Бо ти ж бачив, воно аж продьоргує його.
Фух, мені б ще якби якорь якось достати, то я не достану. Ніхіра собі. Оце подача.
Дебела подать, так якоря зняло.
Та зняло, воно то не дуже зняло, ну тягне.
І видно, що нажимає, да?
Та важке воно. Його якби я з якоря знявся, то мені було б легше. Ти ба, що робить? А так мені ще треба проти течення підняти тепер.
Ну да. Получається так.
А он щось виходить. Мабуть, лобатий.
Да?
Угу. А? Отут? Та тут такі машини, казав Олег, по 40 кілограм.
Ото може луска була, правильно?
Каже, отдай спінінг. Ото може з нього і луска була. Не знаю, ну. Щось дебеле. Ого. Ти що? Та виходь уже потихеньку. Нагору. Лящ. Лящ. Угу. Та дебелий. Забагрив, да. От дурбецел. Ну да, против течения його важко достать. Як лопата. Уперся. О. Пручається як сильно. Та ти що? Я його не вийму. Йо, перметр. Куди ж ти валиш? Уперся як ковшом із трактора. Ніхера не зробиш йому. Що, як лопата он, блядь. Та ще, блядь, і все. Треба заводити мотор, бо це до жопи двері.
Отак буде краще. Фух. Так буде краще. Хороший, десь трьоха є. Угу. Ну, два точно. А ну. Виходь давай. Папа. Фух. Ну що ж. Риба поймана нечесним путем, але поймана. Ні, не така луска була. Цей копчений. Цей копчений, а там біла була луска. А може і така даже. Може і така. Отакий товариш лящ. Порадував на вечір. Ой, який. Уже копчений, коричневий. Це з дальняка йде чувак. Фух, ну що ж. Лящ так лящ. Ловили судака, поймали ляща. Лайк, друзі.